Ми маємо радіти, що гарно, мов у казці, посипав сніг лапатий із хмарин. Але не забувай, що там в окопі у холодній казці тихенько мерзне бравий чоловік чи син. Захоплено, немов мала дитина, з вікна на білий килим подивись. Але тихенько, ставши на коліна, за воїна ти щиро помолись. Зима прийшла, вона не за горами і календарні принесла свята. Та хай зігріє їх молитва ваша, і сніг холодний хай не заміта. Не забувай в думках ні на хвилину, що ти вночі собі солодко спав, а хтось, залишивши свою дитину, своє життя за спокій наш віддав. Тож перед тим, як йдеш солодко спати, попивши перед сном гарячий чай, згадай в молитві кожного солдата і шану Богові за них віддай.